Про чесних і праведних людей. Я зараз вам розкажу одну цікаву історію, ви поки підпишіться. Микола Різник, Опішнянська громада, і про наших чесних, правильних і порядних людей. Попереднє відео, де я розповідав про Опішня Агро, про кавуни, помідори і так далі, набирало по півмільйона переглядів і далі набирає обертів. Люди замовляють овочі, сливи, але люди й крадуть. Крадуть помідори, крадуть перець, <laughs> крадуть сливи. Навіть незважаючи на те, що в нас, ну, ми поставили е, камери, е, ловимо цих людей. І це, ви знаєте, це люди, я думаю, там діти, <laughs> це не діти, це там бабушка з дідушкою приїжджають і крадуть. Просто крадуть, і такий, ну, реальний мороз. Поліцейського офіцера громади е, є чим займатися. От я хочу звернутися до цих людей. От ви ж по-любому пишете в коментарях, вся влада ворує, е, все накрадено, всі крадуть. Я тепер розумію, що ви так пишете, тому що ви порівнюєте по собі, якби ви були при владі чи на якійсь посаді, ви б по-любому би крали. Якщо ви крадете перець і помідори, то, ну, при будь-якій можливості щось украсти, ви крадете. Ну чому так? От якщо ви нуждаєтесь, якщо у вас там нема що їсти, що пити, ну зверніться, ми вам там дамо ті помідори чи дамо ті дині, якщо там багатодітна сім'я чи ще щось, ну це ж, це ж нормально. Але це крадуть люди, в яких є огород. Да? В селі ж кожного є огород. Ну візьми ти вирости той помідор. Ні, ти краще прийдеш і його вкрадеш. Чи сливки, ну відроджуйте, у вас же в кожного є сади, там їх купа закинутих хат, але ні, ми приходимо і крадемо сливи. Ми будемо, мабуть, публікувати цих людей, тому що, ну, багато хто не знає, що у нас стоїть відеоспостереження. Ми фіксуємо, ми передаємо це на поліцію. Я думаю, що публічно ще будемо показувати цих самих розумних, які просто обкрадають, не знаю, кого обкрадають, навіщо це, але, ну, задумайтесь над тим, що е, все це робиться ж для вас, а не для нас. Дякую.